Сушимо насіння кукурудзи. Потім осінь дуже волога, кожен день дощі, прийшлося вбирати вологу 26%, а нам треба 14. 14. І оце процес сушіння оператор робить Василь Іванович. Урожай добрий, урожай більше 100 центнерів, більше 100 центнерів.
Юрій Мисенко, голова фермерського господарства з Хотінської громади, показує, як працює його сушарка. Понад 20 років мешканець села Писарівка займається фермерством. Нині вирощує кукурудзу, сою, пшеницю і соняшник. Це справа сімейна. Юрію допомагають син, дружина і мати. Корективи в звичний хід справ внесла повномасштабна війна, адже Хотінська громада межує з державним кордоном і постійно потрапляє під обстріли.
Якраз на порозі мого двору, на порозі моєї хати 400 одиниць бронетехніки йшло. <clears throat> Якраз біля нас ми стояли, оце як ви стоїте. А тут теж, до речі, вони пройшли, оце якраз по цій дорозі. Трудно було представити, що це у 21 сторіччі можуть убивати людей, можуть стріляти, можуть таке може бути. Перша була думка, ну, може, це якісь навчання, да вони заблудилися.
У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає голова громади, у Хотіні об'єдналися небайдужі люди, щоб захищати села і забезпечувати їх життєдіяльність. Серед тих, хто долучився до волонтерства, був і Юрій Мисенко, розповідає Микола Торяник.
Я сказав, що нам треба хоча б зараз 100 тисяч гривень для того, щоб ми могли поїхати в Суми, відкрити бази, договоритися і завести собі сюди солі 2 тонни, сахару, муки 5 тонн, щоб ми могли утримувати людей. Ну і раз так вийшло, що всі немножко ж чуть-чуть потікали, а Юрій Олексійович був на місці Мисенко. От. І ми кажемо: "Юрій Олексійович, дай нам кошти". Сформували резерв, і це було саме головне. Ми вже реально розуміли, що місяць, два, три ми продержимо людей.
Тут скільки всяких було негараздів. І дорога розривалась на Кіндратівку, і на Біловоди треба було муку по грязі возити. І, ну, всього, всього не перечислиш. <clears throat> Є голова, є його команда, заїжджаєш, приїжджаєш і завжди щось разом щось працює. Була задача привезти офіцера вже вбитого. О, тут поїдеш, Микола, поїду. Ну, а ми їдемо <clears throat> туди, в сторону Недригайлова, там пакет валяється, руська армія проклятая, і то там ето. Ну, а треба було задачу цю робити.
Ну, тут, так сказати, адреналінчику додавалося.
Також Юрій Мисенко організував пункти роздачі молока, доставляв людям пенсію, допомагав військовослужбовцям, трофеїв ворожу техніку. Війна завдає шкоди і заважає розвивати господарство, ділиться фермер. У його поле розміром 8 гектарів було 13 влучань російських снарядів.
Ціни на сільхозпродукцію обрушились, на пальне піднялися. Друге, що планувалось те зробити, те зробити. Як ти будеш робити, як буквально в склад вже були прильоти осколків, щось зробиш. Звичайно, здорово, здорово, здорово війна помішала працювати, робити.
Крім сільськогосподарської діяльності, Юрій бере участь і в культурному житті громади, розповідає керівник місцевого вокального ансамблю «Джерело».
Як моторчик ото заводиться все діло і дуже допомагає в організації. Звичайно, творча робота – це все моє, але то керувати не важко. Важко в даний час зібрати людей. І от він цим займається і непогано виходить.
Крім улюбленої справи і творчості, зберігати оптимізм, розповідає Юрій Мисенко, допомагають троє онуків і спілкування з місцевими мешканцями-однодумцями, з якими у Хотінській громаді разом чекають на перемогу. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Сумщина.